Цікаве відео сьогодні вийшло в марафоні. Чотири кроки і ти в З С У. Як вони розказують нові правила рекрутингу до війська. Все тільки по бажанню, як кажуть, лагідна мобілізація. Ну що, цікаво, як працює новий алгоритм? Дивись відео.
Ми надаємо консультації і послугу не тільки служби, а ще й навчання. Тому якщо хтось з абітурі- з абітурієнтів ще не визначився, він може звернутися в будь-який з ЦНАПів нашого міста і отримати всю повну консультацію. Люди бояться. Ми пропонуємо вихід з цієї ситуації. Якщо боїтесь відвідати Т Ц К, приходьте в муніципальні центри рекрутингу, е, де ви поспілкуєтесь з рекрутерами сто двадцятої бригади Т Р О. Вони вам запропонують посаду. Ви зможете взяти е, письмову згоду на службу в Вінницькій сто двадцятій бригаді територіальної оборони. Ви пройдете курс е, м, бойової підготовки, ви будете навчені.